Простір, де молодь відкриває для себе світ професій. В Івано-Франківську запрацював сучасний профорієнтаційний хаб. Тут можна не лише дізнатися про популярні спеціальності, а й відчути себе у ролі фахівця – від створення зачіски до дизайну одягу. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Освітній простір створений, аби допомогти молоді свідомо обирати професію та формувати позитивний імідж професійно-технічної освіти. Хаб об'єднує сім локацій. Тут облаштовані робочі місця візажиста та перукаря-модельєра, а поруч зони, де можна освоїти навички кравця, закрійника чи вишивальника.
А коли ми на одному місці одночасно всім діткам покажемо ось переваги такої професії, ось переваги такої професії, дитині легше знайти себе, дитині легше визначитися. Тут представлена та техніка, на якій будуть працювати майбутні робітники, майбутні наші студенти і навчатися своїй професії. Але це є сама сучасна техніка, яка може бути.
Ремонт приміщення, облаштування інклюзивного простору та придбання сучасного обладнання здійснили завдяки швейцарсько-українському проєкту «Дісайт», спрямованому на підтримку реформи у сфері освіти в Україні.
Сьогодні в Україні є величезний попит саме на робітничі професії. От, власне, за різними оцінками і опитуваннями цей попит понад двадцять п'ять відсотків. Нещодавно Мінсоцполітики презентувало велике дослідження, відповідно до якого у нас сьогодні дуже бракує робітничих професій. Власне кажучи, це стратегічні підприємства, це сфера обслуговування, це легка промисловість. Для того, щоб привернути більшу увагу до професійної освіти, діти мають спробувати ці професії на практиці.
Уряд Швейцарії спрямував на реалізацію проєкту понад чотири мільйони гривень, ще п'ятсот тисяч гривень додали з обласного бюджету.
Це один з десяти закладів, який в результаті конкурсного відбору увійшов і зараз реалізовується такий важливий проект – це проект Decide ProfTech. Дуже важливо, що саме цей хаб це стане своєрідною платформою, таким місцем, де відбуватиметься взаємодія закладів середньої освіти, бізнесу, органів державної влади та місцевого самоврядування.
Під час відкриття хабу також відбулась панельна дискусія за участі представників місцевого самоврядування, бізнесу та Міністерства освіти і науки. Учасники обговорили ключові питання та виклики реформи професійної освіти.